За щасливих та здорових дітей, забезпечену старість, усебічно розвинену молодість та міцну родину полтавки вирішили поборотися серйозно.
Яка присвячена.
Перший крок до цього – зробити обличчя влади більш жіночим.
Якщо жінок там десять відсотків, то такі органи вирішують питання, пов'язані з захистом дітей, захистом родини. Якщо жінок в органах, які приймають рішення, тридцять відсотків, то політика таких органів влади стає абсолютно соціально орієнтованою.
При вирішенні важливих державних не заради е, частіше інтелектуальний потенціал, що відмінність від того
Загальні стратегії та пріоритетні напрями діяльності жіночої громади, шляхи їх реалізації представниці прекрасної статі планують обговорити на першому жіночому форумі. Про це його організатори розповіли на прес-конференції. Форум об'єднує жінок-депутатів, бізнесвумен, політично активних та просто небайдужих жінок.
Свого бажання об'єднати жінок першому міський форум.
Вхід на нього вільний для кожної активної леді, яка хоче змінити життя на краще.
Нам цікаво
Атмосферу обіцяють невимушену. Окрім дискусій, на учасників чекатиме музичний подарунок та кава.
жіночу, скажімо так, хочемо оголосити треба.
Чоловічий погляд на жінку в політиці можна буде дізнатися там же, оскільки серед запрошених і представники сильної статі. Міському голові Андрію Матковському та представникам різних політичних сил і громадських організацій запрошення на форум жінки вручили особисто.
Як він бачить загальні.